Доброго дня, шановні глядачі! З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в моїй колекції поповнення. Я заказав відомого українського виробника картоплю. Сорт картоплі Нагорода. А це отримав посилочку від них 10 кг. Отак вони висилають такий поліпропіленовий мішок. Нова пошта. Сорт Нагорода. Зараз розпакуємо, подивимося, що там всередині. Яка якість картоплі посадкової. Перед тим, як розпаковувати, зараз перевіримо вагу. 10 260. Зараз буду розпаковувати. Де вона тут гарна? А ну, зараз ми постав на паузу. Нажми опять на паузу. Зараз висипемо в ящичок, подивимося, як вона на якість картопля. Нажала?
Угу.
Сорт Нагорода. Зовні жовта. Жовта шкірка, трошки порепана. Сорт Нагорода повинен бути, ну оце, звісно, вже брак. От. Що тут у нас лежить? Сорт Нагорода, ранній, репродукція еліта. Урожай 2025. Цікаво. Ну тут, звісно, до еліти ось є бракована, репана трошки. М'якуш розріжемо, подивимося зараз. Інтересно, оцю картоплинку Що порчена, все одно її викидати. Зараз ми розріжемо, подивимося, який м'якуш. М'якуш ледь жовтий. Ну, не білий, ну і не сильно жовтий. Ледь жовтий, не білий, м'якуш такий. Це картошинка на виброс, так що сорт Нагорода повинен бути дуже ранній. Насчет еліти не знаю. Ну, в моїй колекції додався ще один сорт Нагорода. Вся моя колекція осталась майже ціла. Два-три сорти, не пам'ятаю, які я вже виключив з колекції, вони перевелись. А інша картопля, я внизу підключу до цього відео посилання на мої відео, яке ви можете передивитись і перевірити, які в мене сорти були і є надійні сорти. Так що будемо пробувати на своїй землі цей сорт, сорт Нагорода, як він спрацює. Дякую вам за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео від Михайла Івановича про картоплю і не тільки, про полуницю, інші цікавинки в мене на каналі є. Тому підписуйтесь. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!